Добро, безумовно, є однією з найвищих чеснот, якими ми прагнемо керуватися в житті. Воно асоціюється з теплом, турботою, співчуттям і готовністю допомогти іншим. Проте, незважаючи на те, що ми часто захоплюємося добрими людьми, чомусь їх доброта не завжди отримує заслужене визнання. Часто вона супроводжується негативною реакцією або сприймається як слабкість. Чому так відбувається? Чому ми вважаємо доброту чеснотою, але часто бачимо зворотну реакцію? З самого дитинства нас вчать бути добрими, не сперечатися, ділитися і допомагати іншим. Це здається цілком природним і правильним, адже такі уроки формують основу для моральних і етичних переконань. Але разом з цими установками часто не вчать нас правильно встановлювати межі. Ми повинні бути добрими для інших, але часто нам не пояснюють, що доброта не повинна коштувати нам власного комфорту чи внутрішньої цілісності. Коли нам кажуть «не сперечайся» або «будь добрим», це може формувати звичку завжди погоджуватися з іншими, не висловлюючи власної думки чи потреб. І хоча ці настанови мають добрі наміри, вони іноді призводять до того, що ми починаємо нехтувати власними кордонами, що з часом може спричинити проблеми в стосунках та власному самоусвідомленні. Іноді те, що ми вважаємо добротою, може бути сприйняте оточуючими як слабкість або готовність поступитися заради комфорту інших. Наприклад, якщо людина мовчить, коли її не поважають або не зважають на її потреби, часто її мовчання інтерпретується як згода. Якщо вона допомагає, але не просить нічого натомість, це може бути сприйнято як обов'язок. Оточення починає ставитися до неї як до зручного ресурсу, а не як до сильної особистості, здатної на конструктивний спротив чи вираження своїх кордонів. Добрі люди часто стають зручними, тому що їхні вчинки не завжди корелюють з їхніми потребами. Вони готові допомагати, навіть коли це зашкоджує їм самим або вимагає великих зусиль. Замість того, щоб бути сильними і чітко визначеними, такі люди часто погоджуються на все, що їм пропонують. Це породжує так звану психологію зручної людини, яка втрачає свою унікальність і силу, ставши просто джерелом безкорисливих послуг для інших. Іншою важливою причиною того, чому доброту часто сприймають як слабкість, є відсутність особистих меж. Люди, які не встановлюють чітких кордонів у стосунках, часто втрачають повагу оточення.
Важливо розуміти, що якщо ми не поважаємо свої власні потреби та бажання, інші теж не будуть це поважати. Тому здатність сказати «ні» в правильний момент є критично важливою для збереження не тільки власних меж, але й авторитету. «Ні» – це не завжди негативне слово. Воно є важливою частиною самоповаги та поваги з боку інших. Одне чітке «ні» може бути більш цінним, ніж тисяча «так». Воно демонструє, що ви знаєте свої межі і готові їх захищати. Це допомагає оточенню зрозуміти, що ваше «так» справді значить щось, що ви готові на нього лише в тому випадку, коли це не порушує ваших принципів. Існує важлива різниця між справжньою добротою і бажанням всім догодити. Справжня доброта не передбачає жертвування своїми інтересами заради інших. Це вибір підтримувати інших, навіть коли це не завжди легко або вигідно. Угодництво, з іншого боку, означає відмову від власних переконань і комфорту задля того, щоб бути прийнятим або уникнути конфлікту. Плутати ці поняття означає відмовитися від власної внутрішньої сили. Щоб доброта не перетворилася на слабкість, важливо мати внутрішній стрижень. Людина, яка має чітко визначені цінності та переконання, може бути доброзичливою, при цьому зберігаючи свою силу. Внутрішній стрижень дозволяє не дозволяти маніпулювати собою і діяти в межах власних принципів. Це дає можливість справжньої доброти без шкоди для себе. Щирість може бути прийнята неоднозначно. Іноді люди сприймають доброту як наївність або навіть дурість. Вони можуть вважати людину, яка завжди готова допомогти, наївною і легкою для маніпулювання. Щоб запобігти цьому, важливо бути не тільки добрим, але й мудрим у виборі, коли і як проявляти свою доброту. Іноді варто зупинитися і запитати себе, чи це допоможе іншій людині, чи це лише збільшить мої труднощі. Справжня доброта – це не про зручність або угодовство, це про силу, вибір і усвідомлення своїх меж. Коли ми навчаємось встановлювати кордони та бути готовими сказати «ні», наша доброта стає не слабкістю, а силою, що надихає інших. Важливо пам'ятати, що допомогти не обов'язково означає відмовлятися від себе. Тільки тоді наша доброта набуває глибини, а ми починаємо бути не просто зручними, а справжніми і авторитетними людьми.